Олександр Усик про майбутній реванш із Даніелем Дюбуа. Об'єднаний чемпіон світу у надважкій вазі, українець Олександр Усик, поділився своїми думками напередодні другої зустрічі з британцем Даніелем Дюбуа. На запитання про можливе повторення спірного удару нижче пояса, Усик відповів, що не виключає такої ситуації, але приймає все як частину Божого задуму. Він зазначив, що не зациклюється на минулих поєдинках, включно з боями проти Ф'юрі чи Гасієва, а зосереджується виключно на майбутньому. Нагадаємо, реванш Усика та Дюбуа заплановано на дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Поєдинок відбудеться на легендарному стадіоні Вемблі в Лондоні.
Audio Jungle.